Справжня революціонерка свого часу, адже, незважаючи на антиукраїнську політику в Російській імперії, вона навчала жінок східних регіонів письму, літературі та історії України. Вона усвідомлювала важливість української мови. Дружина засновника міста Алчевська Олексія Алчевського Христина народилася шістнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок першого року у Борзні, Чернігівщина. Христина жила в часи, коли освіта для жінок була необов'язковою. Здебільшого батьки вирішували, навчатиметься їхня донька чи ні. Батько Христини Данило Журавльов, хоча і сам був вчителем, вважав, що дівчинці наука не потрібна. Коли до братів приходив педагог із грамоти, Христина крадькома підслуховувала уроки під дверима. Таким чином дівчинка самотужки опанувала читання. Її наполегливість та завзятість дали плоди. Вона навчилася писати й читати швидше за братів. Згодом, коли хлопці навчалися в гімназії, Христина допомагала братам готувати уроки, часто писала за них твори. Незабаром про допомогу в навчанні дівчинку просили й інші гімназисти. Так Христина почала заробляти перші гроші. Майже всю зарплатню вона витрачала на посібники для подальшого навчання і таким чином опанувала гімназійний курс. Однак це була і вся освіта, можлива на той час для Алчевської. Системної базової освіти вона так і не отримала. Проте знайшла мету всього свого життя – навчати жінок грамоти. У тисяча вісімсот шістдесят другому заснувала Харківську жіночу недільну школу. Недільна школа Христини Алчевської стала зразком для схожих навчальних закладів. Її викладацький колектив постійно самовдосконалювався і поповнював свої знання. Учителі використовували передові освітні методики, вели педагогічні щоденники. Вони разом створили першу навчальну програму з усіх предметів і видали низку посібників для навчання дорослих. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Алчевська збудувала для школи будинок вартістю п'ятдесят тисяч карбованців. Єдине власне, тобто таке, що належало школі, приміщення серед усіх недільних шкіл Російської імперії.
У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому відкрила ще одну школу в селі Олексіївка, нині Луганська область, навчання в якій вели українською мовою. У школі викладав Борис Грінченко. У різні часи в приватній школі Христини Алчевської здобули освіту близько сімнадцяти тисяч жінок. Через заборону викладати українську учні й учениці навчалися за офіційними підручниками і виконували роботи російською мовою. Української їх навчали потай, а у бібліотеці можна було знайти заборонені книжки українських авторів. Така праця не залишилася непоміченою. В Україні про Христину Данилівну заговорили Іван Франко, Леся Українка. Її своєрідний підхід до навчання обговорювали на форумах і конгресах у Парижі і Москві. Слово «народ» і його просвіта завжди були для мене тим кумиром, котрому я вклонялася, і моя скромна шкільна праця завжди здавалася мені самою вагомою справою в світі. Популяризувала українську мову, народну пісню, творчість Тараса Шевченка. На своїй садибі у Харкові, тепер будинок Палацу культури Національної поліції, встановила перший в Україні пам'ятник Тарасу Шевченку, погруддя роботи скульптора Володимира Беклемішева. Христина Алчевська згуртувала й очолила авторський колектив з укладання трьохтомного критико-бібліографічного покажчика «Что читать народу». У ньому понад чотири тисячі рецензій, відгуків, анотацій, близько вісімдесяти авторів, учителів, викладачів, професорів і просто читачів на твори української закордонної літератури. Сама Алчевська написала тисяча сто п'ятдесят анотацій. Авторський колектив на чолі з нею підготував також трьохтомний посібник «Книга взрослых», що витримав сорок видань. Авторка мемуарів «Передуманное и пережитое», методичних статей з навчання дорослих та оповідань, укладачка каталога книг для недільних шкіл, учасниця педагогічних експозицій на міжнародних виставках у Москві та Нижньому Новгороді, Парижі та Чикаго.
Вшанована багатьма найвищими нагородами, золотими та срібними медалями, почесними дипломами, обрана віце-президентом Міжнародної ліги освіти. Померла українська письменниця, драматургиня, прозаїк, поетеса та учителька п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року у Харкові. На її надгробку зроблений напис «Просвітителька народу».